Слава нашому Богу! Щоб я не забувся вам сказати, то на слідуючу неділю, да, сестра Мар'яна? Слідуючу неділю, у нас буде зібрання в другому місці, в другому домі молитви. Я в групу кину location, де це буде. Це тільки на одну неділю нас просять переїхати туди. Там також є кухня, де ми також зможемо провести собрання, не на кухні мається на увазі, а в залі, і також пообщатися. Просять, бо вони тут мають цей зал десь на щось іначе використати наступну неділю, і нас просять на один день переїхати. А зараз хотів би для нас звернути увагу на проповіді. І щоб нас Господь благословив, друзі, я хочу запитати у вас, чи Писання суперечить собі, чи ні? Ні. А як поняти оце, що брат Сергій прочитав «Всегда радуйтесь», а друге місце на все своє время? Як? Я вам читаю, а ви уважно послухайте. Екклезіаста з третього розділу. Всему свое время и время всякой вещи под небом. Время рождаться и время умирать. Время насаждать и время вырывать посаженное. Время убивать и время врачевать. Время разрушать и время строить. Время плакать и время смеяться. Время сетовать и время плясать. Время разбрасывать камни и время собирать камни. Время обнимать и время уклоняться от объятий. Время искать и время терять. Время сберегать и время бросать. Ну і дальше там ще за время, що время любити, время ненавидити. Я хочу вас запитати, чи тут за радість щось сказано? Як ви скажете, чи тут сказано щось за радість? А? Время сміятися, ну це не радість. Каже, всегда радійте. Коли ми сміємося, ми можемо радіти, а можемо через сльози сміятися, правда чи ні? Правда. Ну тоді радієш чи ні? Ні, не радієш. Можна сміятися з лукавства, ну це ж це радость чи ні? Ні, друзі, це не радость. Писання не суперечить собі. Радійте всегда в Господі, написано.
І ви радійте завжди в Господі, що ви є спасенними. Тобі хочеться поплакати, но стань перед Господом, поплач, розкажи, і ти почувствуєш, як радость від Господа серце твоє наповнить. Ти не будеш сміятися, але ти будеш радіти. Писання не суперечить собі. І тому, друзі, хай Бог благословить. Каже, сміх, що таке? Той же самий Еклезіаст говорить. Що таке сміх? Глупость. Називає Писання сміх. І каже, я лучше піду в дом плача, ніжели в дом веселья. Тому що, каже, такий кінець всякої людини на землі. Отак як підеш в дом плача, там, де людина померла, такий кінець всякої людини. І мудрий приложить це до серця свого. Значить, щось тобі треба зробити в житті твоїй, тому що будеш з Богом зустрічатися. Прийшов на землю, а з Богом прийдеться зустрітися в кінці своєї житті на землі. Да, друзі, і тому хай Бог благословить нас, щоб ми раділи в нашому Господі Ісусі Христі. Це не завжди сміх. Можна через сльози радіти. Можна в печалі радіти. Ось тут така тверда є, якби печать, що мене мій Бог не оставив, що Він моя помощь. І від того серце возрадувалося. Так як вже було нагадано за Давида, коли він ось за проблеми свої молиться до Бога, а в кінці подчоркує: радій, радій, прославляй Господа. І це дуже важливо, коли ми в житті своїй, друзі, прославляємо нашого Господа. Хай нас всіх Господь благословить, щоб ми всі раділи в нашому Господі Ісусі Христі. Щоб цієї радості ніщо не затмило у нас. А коли ми будемо довіряти свою життя для Нього, то цю радость ніщо не затуманить. Ніяка проблема вона не затуманить цієї радості, що ти є дитиною Божою. А якщо, каже, дитина, то ще й хто? Якщо ми діти, то ще хто, як ще називаємося? Наслідниками. То ви ще й наслідники. Если дети, то и наследники. А если дети, то як Господь поступає з дітьми своїми? Спонукує нас радіти. Таке українське слово.
Всякого сина.
Договарюй. Всякого сина або дочку, якого приймає, то щось з ним робить, для чогось робить. І це, каже, не кажеться нам радостю, но печалью. Але наученими через ці скорбі пройдя, щось робить, приносить добрий плод праведності тоді. Тоді ми з вами приносимо добрий плод праведності. І каже, не чуждайтесь це, як, для, як приключення для вас странного. Не чуждайтесь. Друзі, все, що робить Господь, Він робить для нашого спасіння. Абсолютно все. Все, що робить, навіть наказує нас, це для нашого з вами спасіння. Останавлює нас для нашого з вами спасіння. Я на Україні так собі думав, Господі, ну почему? Почему, Господі, ти так жорстоко обрізаєш мене? Вроді би все нормально должно получитися, а тут тільки раз і обрізалось. І кажу, Господі, ну почему? Ну де я провинився перед Тобою, Господі? Ну для чого? А Він каже, жде тебе переміна. А я не хочу. Да, друзі, хай Бог благословить. Давайте ми вспомнимо за праздник, який був пару днів назад. Я вас поздравляв у групі. Я хотів би, щоб ми вспомнили про цей праздник і представили себе на зустрічі з Ісусом Христом. І щоб ми з вами представили себе, що ми оставимо цю землю. Сергій мені каже, хочу політати на самольоті, за штурвалом почувствувати. І я йому кажу, політаєш? Точно, каже. Кажу, ну да, кажу, будеш підніматися на зустріч з Господом і будеш роздивлятися, яка земля з воздуха. Будеш дивитися, що там робиться на цій землі, а ти піднімаєшся на встречу з Ісусом Христом. Там, де збирається вся церква, і представте, що збираються мільярди людей. Піднімається в одно мгновення, піднімаються мільярди людей. Не тільки мільйони, мільярди людей піднімаються, а то послушається, друзі, там преісподні міста опустошаються і всі разом піднімаються на зустріч з Господом. Яка це чудна встреча буде? Яка чудна буде встреча з тим, кого ти по милості Його полюбив. Хто тобі дарував милість бути дитиною Божою? Яка це чудна встреча буде? Я читаю Слово Боже.
Книга Деяний. Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал и чему учил от начала, до того дня, в который Он вознесся, дав Святым Духом повеление апостолам, которых Он избрал, которым и явил себя живым по страдании своем со многими верными доказательствами в продолжении сорока дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем. И, собрав их, Он повелел им: не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Посему они, сойдясь, спрашивали его, говоря: не в сие ли время, Господи, восстановляешь Ты царство Израиля? Он же сказал им: не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее, и Самарии, и даже до края земли. Сказав сие, он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их. И когда они смотрели на небо во время восхождения его, вдруг предстали им два мужа в белой одежде и сказали: мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели его восходящим на небо. Тогда они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Елеон, которая находится близ Иерусалима, в расстоянии субботнего пути. И, придя, вошли в горницу, где и пребывали. І далі написано, хто перебував, і далі написано, що вони всі були єдинодушно, разом у молитві, моленні і з жінками прославляє Господа. Друзі дорогі, ось таким же чином, яким Він взійшов на небеса, і таким самим чином Він прийде сюди на нашу планету Земля. А що нам з вами треба робити, щоб нам бути вірними для нашого Господа? Друзі, що вам і мені треба робити зараз? Яке повеління Він дав тим, хто остається на цій планеті Земля?
Я давайте прочитаю для нашого наставлення з самого початку. А ми перевіримо себе, я себе, а ви себе, щоб нам зайти і бути вознесеними Духом Святим на зустріч з Господом на небесах. Я хотів би для нас прочитати з Нагорної проповіді, з п'ятого розділу Євангелія Матфея, щоб ми з вами перевірили себе, я в блаженстві нахожуся, в тій радості я нахожуся чи ні. Щоб я перевірив своє серце, яке мені обов'язково підкаже, в радості я чи я не в радості. Наповняє серце моє радость чи ні. І хотів би звернутися зараз перед тим, як хочу прочитати, що іменно тут, в цій главі написано за суперника. Каже, якщо ти согрішив проти брата твого, то що зроби? Іди примирись, остав біля жертвенника дар твій, і йди мирися з суперником твоїм чи з братом твоїм. Як написано? З суперником іди мирися чи з братом? З братом іди мирися. А хто такий суперник? Ви не задумувалися, хто такий суперник для вас? Есть він чи ні? Хто суперник? Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, а там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя. Оставь там дар твой пред жертвенником и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар твой. Миритися треба з братом, правда ж? Проти якого ти вспомнив, що ти неправильно поступив, десь щось сказав нехороше, десь щось нарушив серце для брата свого. А далі обращали внимание, що тут закончилась мысль. Те, що Христос говорив, уже закончилась мысль. Обратите внимание, пожалуйста. двадцать пятый стих. «Мирись с соперником твоим скорее, пока ты еще на пути с ним, чтобы соперник не отдал тебя судье, а судья не отдал бы тебя слуге, и не ввергли бы тебя в темницу. Истинно говорю тебе, ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего кодранта».
І я хотів би, щоб ми з вами порозсуждали, хто такий мій суперник. Чи це брат, сестра, чи хтось із людей, чи може це щось інакше. Чи може це враг душі нашої. Як ви порозсуждаєте, друзі, хто такий для вас суперник і з ким треба миритися?
Гріх.
З гріхом будеш миритися?
Ні, ну то
А тут написано: з суперником мирись.
Ну ладно.
Друзья дорогі, хто нас осуждає?
Совість.
Совість наша через Слово Боже, через совість нашу. Хто осуждає?
Вітя сказав.
А? Якщо чиста і незап'ятнана совість, по чому вона чиста і незап'ятнана? По Слову Божому, друзі. Ти нормально поступаєш, живеш Словом Божим, совість мовчить. Вона тобі не каже нічого. І сьогодні, що буде судити людей на суді в останній день?
Слово Боже.
Каже, я вас судити не буду, це каже Христос. Но Слово моє, яке я кажу для вас, воно буде судити в последній день. І суперник наш сейчас, якщо ти поступаєш не по Слову Господньому, воно робиться моїм суперником. Якщо я живу не по Слову Божому, воно робиться суперником моїм. А якщо я живу в мирі з Словом Божим, хто він робиться мені? Друг мой. Він не осуждає мене. По Слову Божому Бог помагає мені вже. Если я стараюсь, каже, ви, друзья мої, если що робите? Если живете Словом Божим, если виконуєте то, що я заповідав для вас, ви, друзья мої, друзья дорогие, обратите внимание, если я поступаю против Слова Божого, нехорошо, воно робиться моїм суперником, воно мене осуждає. Но если я живу Словом Божим, воно робиться другом моїм. Каже, тепер мирись з суперником твоїм поскорее, до кінця жизни своєї. До кінця жизни своєї тут на землі мирись, бо тому що що воно зробить, якщо ти не примиришся? Що зробить Слово Боже? Друзья, що, дивіться, читаю знову. Чтобы суперник не отдал тебя судье. Хто буде судити? Бог буде судити. А суддя Дасть тобі слуги, ангели вкинуть, і не ввергли би тебя в темницю. І не вийдеш оттуда, поки не віддасиш, написано, до последньої полушки в другому місці, або до последнього кодранта в цьому місці. І потому, друзі, нам з вами, якщо совість осуждає, говорить щось, мирись з суперником. Господі, поступив не так, як по слову Твоєму. Мирись сьогодні з суперником. І потому хай Бог благословить мене і вас. Я хотів би прочитати для нашого наставлення, а ми себе перевіримо. По цій Нагорній проповіді сьогодні блаженний я чи не блаженний? Перебуваю я в радості Господній, чи не перебуваю я в радості Господній? Буду я з Господом вознесений туди, навстречу з Ісусом Христом, з моїми братами і сестрами, чи я не буду? І все в середу я вже обращав внимание ваше на те, як Христос каже, а ви смотрите же за собою, дивіться за собою, Вільям. А ви дивіться за собою, обращайте внимание на самих себе. Як ви, каже, стремитеся, як ви вірите, ви на себе обращайте внимание. І каже, хто, який употребляє матеріали, так і буде мати. Якщо ти употребляєш матеріал золото, і тобі ці желання плотські, ці жизненні проблеми, ти жертвуєш ради того, щоб угодити царю своєму Господу, ти золото употребляєш. Ти тоді золото употребляєш. Ти борешся вся, зі всяким гріхом, щоб угодити своєму Господу. Золото употребляєш. А можна употребляти сено і солому і дерево. А можна так, як християнин, но не жити Словом Господнім. А просто, і коли настане година іскушення, нет мне надежды никакой тоді. Нет тоді ні надежды. Не научився я жити Словом Божим. Друзі, хай Бог поможе, щоб ми в житті нашій употребляли хороший матеріал. Серебро, золото, камні драгоценні, щоб для мене мій Господь, для вас ваш Господь, Він був дорогоценністю. Слово Його, щоб воно було драгоценністю для кожного із нас. Я читаю Увидев народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божиими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленою? Она уже ни к чему не годна, как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. Ось, друзі, заповіді блаженства. І хай Бог благословить кожного з нас перевірити себе, блаженний я сьогодні чи ні. Уже нам було сказано, що таке є блаженство. Прошлу неділю хто був, це найвища степінь радості. Це найвища степінь радості. Блаженний – це найвища степінь. Більше немає такого. І потому, Господі, благослови. А якщо є де поправляти що, то сьогодні Бог предлагає. І я не раз уже кажу, надо говорити Господу, а у мене не хватає постовища, а у мене не хватає терпіння, не хватає сили, а у мене, Господі, не хватає віри, щоб довіритись Тобі до самого конца, тому що ось така проблема в мене, ось така проблема в мене. А в мене не хватає цього, Господь. І Він каже, відкривайте свої желання переді мною, перед Богом, і мир Божий сохранить серця ваші во Христе Ісусі, Господі нашому. Слава нашому Господу. І потому, друзья, если ми хочемо Перед Богом мати радість, Андрій, то ми повинні говорити до Нього і відкривати свої желання для Нього. Там, де нам не вистачає, там, де ми не бодрствуємо, там, де ми не хочемо зачастую. І так чесно перед Господом і говорити, а в мене желання нема тут повинуватися. Но я знаю, що це мене потягне в погибель. І потому, Господь, поможи мені, поможи мені, милосердний. І що Він зробить, друзі? Каже, Він сотворяє і желання, і дійствія по своєму благоволенню. Слава нашому Господу! І Він тоді буде благоволити до вас, до кожного з нас. І буде сотворяти желання, сил давати. Хочеш ли ти приблизити сьогодні до Ісуса Христа? Він буде тобі в помощь. Тільки будь перед Ним чесним. Будь перед Ним чесним, і Бог благословить. Давайте ми зараз помолимося до нашого Господа. Попросимо Нього сили, попросимо милості, щоб Він нас всіх укріпив в слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. А Він подасть помощь вовремя. Помолимося. Слава Йому!